Всім привіт, дорогі глядачі! Мене звати Хакер, ставте лайки, підписуйтесь, хто ми починаємо прямо перегляд. Так, ми сьогодні будемо дивитися на обзор на камеру. Так, зачекайте, щоб вам. Дивіться, як це так вам буде видно добре. Не знаю. Тут пише Action камера Wi-Fi. Так, ось тут все пишуть. Треба перевернути, здається, її. Вам правильніше було видно. Так. Так, як бачите, ось така ось камерка. Відкриваємо. Відкриваємо. Зразу в комплекті йде сама камера. Ось, відложимо її. Ось тут якісь кріпежі. Кріпежі, як зарядочка, видно, руками замотана. Там, ось. Ліпучка одна, батарейка, дистанційний пульт і знов кріпежики розпаковані. О, кріплення на руку. Всіх мечта. Так, давайте почнемо з камери. Камера відкрита. Ось тут ззаду вчепити нам надо. До речі, за одним екранчиком так важко дістається. Во. Мені приїхало без пленочок. До речі, це самий менший комплект. Так, ось. Так, батарейки не мають, як бачимо. О, до речі, навіть можна ось так тримати. Та, до речі, коли знімаєш відео, вроде бы так можна. Вроде бы. Так. Це вроде бы так можна. От. Дуже корисна функція. Можна так знімати і поставити. Ось самий акумулятор та скільки ватт. Видно, що фейковий. Видно, що фейковий. Але другого не мають. Дивно. Так, ось. Ось, вставляємо акумулятор. Во, ага. Так, включаємо. Кнопка мод включити. Так.
О, во, включається щось по-китайськи. Так. Во. Чотири рази нажати на екран це, щоб включити. О, російська мова. Добре, напевно, тому що української немає. Включило мені російську тут. Бум. Дивіться, як прикольно. Не надо, дядя. Ня. Так, во. Щоб включити задній екранчик, треба ось цю кнопку зажати. Все, переключилося мене задній екранчик, бачите? Ось так, типу, щоб так було прикольно тримати, тобто ось. Ось так. Прикольно було тримати, типу. Так. І сама камера добра така, манюнька, компактна. Так, обычный я собі включу. Там була петля вроде бы. Бам, але є ефект трохи риб'ячиного ока. Є ефект риб'ячиного ока, дивіться. Ні, це просто в мене на телефоні воно все виправляється. Чекайте. Я тут є. Бачите, таке трохи яйце овальне. Так, зачекайте. Бачите? Типу так прикольно. Я вас знімаю. Я себе знімаю. А зараз покажу. Я вас знімаю. Я знімаю вас. I'm afraid that toxic. До речі, можна. До побачення. А цікаво, чого так потемніло? Світло виключили. Там, там, там. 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 Там хто? Так. Стопе. Стопе, секунду. Щось є? Ей. Не знаю. Ух, це обзор такий страшний. Який добре, всім до.